Поставляється він ось в такій зручній сумочці. Комплект поставки входить, крім нівеліра, чудовий магнітний настінний кронштейн, зарядний пристрій і чудові два акумулятори. Сам рівень зберігається в додатковому чохлі. У комплекті йде одразу два акумулятора, як бачите. Type-C для підзарядки від павербанку або від зарядки від мобільного телефону, наприклад. Зарядний блочок, мішень-рефлектор, три площини. Дуже якісно виконана корпус. Подивіться, будь ласка, механічні кнопочки мембранні, як він гарно прогумований товстим шаром гуми в тих місцях, де він може впасти і зачепитися, наприклад. Металеві башти. Тут є спеціальна канавочка, в яку впирається ця гумова прокладочка. Ще одна гумова прокладочка. Скло дуже якісно притискається, повністю герметизуючи лазерний рівень. Тобто сюди всередину не потрапляє ні пил, ні волога, забруднення, які можуть зіпсувати роботу підшипників або осісти на лазерний модуль. Розташовано два типи різьбових кріплень: і велика різьба п'ять восьмих дюйма, і мала різьба одна четверта дюйма. Однозначно рекомендую дану модель до придбання. Зараз стартує акційна ціна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка ком. Подзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. Максимальна похибка даного лазера складає плюс-мінус півтора міліметра.